Та світло, потрапивши на поверхню тіла, не лише відбивається від нього, воно частково поглинається тілом, а частково поширюється у ньому. Як приклад, розглянемо, що відбувається, коли світло падає на поверхню води. Ми бачимо поверхню води, тому що частина світла відбивається від неї. Разом з тим, вода нагрівається поглиненим світлом, а під водою ми бачимо тому, що частина світла поширюється в ній. Речовини, в яких поширюється світло, називають прозорими. Що відбувається, коли світло проникає в прозору речовину? Направимо в посудину вузький пучок світла. Він поширюється у повітрі прямолінійно. Якщо посудину наповнити водою, на межі розділу повітря-вода пучок світла змінює свій напрям. Явище зміни напрямку поширення світла при переході з одного середовища в інше називають заломленням світла. Розглянемо світловий пучок, що падає на поверхню рідини, налитої в кювет, під кутом альфа. Світло частково відбивається, а інша частина, заломившись, поширюється у рідині. Кут між заломленим променем і перпендикуляром до площини, поставленим у точку падіння променя, називають кутом заломлення. Яким є кут заломлення світла в порівнянні з кутом падіння? З досліду ми бачимо, що коли світло переходить з повітря в рідину, кут заломлення менший кута падіння. Якщо ж світло переходить із скла у рідини, кут заломлення більший кута падіння. Чому заломлюється світло, коли переходить із одного прозорого середовища в інше? Коли світло переходить із одного середовища в інше, змінюється швидкість його поширення. Зміна швидкості світла є причиною зміни напрямку його поширення. Якщо світло поширюється перпендикулярно до поверхні швидкістю ві один, весь світловий пучок одночасно змінює швидкість і в новому середовищі поширюється в тому ж напрямку швидкістю ві два.
Іншою буде картина, якщо світло падає на межу розділу двох середовищ під гострим кутом. Зліва, коли світло в точці А доходить до іншого середовища і поширюється в ньому з меншою швидкістю. Справа, в напрямку Б С, світло продовжує поширюватися швидкістю В один. Б С дорівнює В один помножене на Т, а Д дорівнює В два помножене на Т, а Д менше за Б С. В першому середовищі пучок поширюється перпендикулярно відрізку А Б, в другому – перпендикулярно відрізку Д С, тобто світло змінило напрямок поширення. Краще зрозуміти процеси, що відбуваються при переході світла з одного середовища в інше, вам допоможе мультикліп, у якому світловий пучок імітують кульки, що знаходяться на одній прямій і рухаються в середовищі з певною швидкістю. При переході з одного середовища в інше швидкість кульок зменшується і як наслідок змінюється напрям їх руху, тому що напрям руху перпендикулярний прямій, на якій вони знаходяться. Між кутами падіння і заломлення світла є зв'язок, який математично виражається формулою синус альфа поділено на синус гамма дорівнює n. Якщо пучок світла послати в напрямку протилежному відбитому чи заломленому, то він піде в напрямку протилежному падаючому пучку. У цьому полягає оборотність поширення світла. Світло від сонця і зір, потрапивши в атмосферу Землі, поширюється в повітрі, густина якого безперервно збільшується. Тому промінь поступово змінює напрям руху і створюється враження, що світило знаходиться вище. З цієї ж причини світло, заломлюючись в атмосфері, може створити марево, міраж. Тобто ми можемо бачити об'єкти, які знаходяться від нас на великій відстані. Пам'ятайте, промені, що йдуть від точки А на дні водойми, потрапляють в око, і вам здається, що вони виходять з точки А один, тобто глибина водойми здається меншою.